Дуже дякую, пане голово. Вперше більш як за 5 років парламентський комп'ютер записав саме мене на виступ «Щось у лісі здохло». Тема, яку сьогодні ми маємо обговорювати, надзвичайно важлива. Що таке бюджет? Бюджет – це стратегія розвитку держави, реалізація і імплементація програми дій уряду, обрахована в цифрах. А що ви збираєтесь розвивати, коли уряд вже декілька років не подає до органу, якому він підконтрольний і підзвітний, програму дій? Куди вони рухаються? В позиціях поточного року уряд обдурив парламент, який представляє народ, і не врахував 500 мільярдів гривень, якими ми маємо фінансувати оборону держави, бо вони думали, що війна закінчиться в серпні місяці. Бюджет в умовах воєнного стану – це питання війни і миру. Армія є пріоритет. І, безумовно, представники депутатів мали б бути на засіданні Ради нацбезпеки і оборони по затвердженню військової частини державного бюджету. Хто з вас хоч щось про це чув? Безумовно, що наші партнери для нас є пріоритет. І президент Байден має першим почути від української влади плани перемоги і плани миру. А парламент? А народ? А він коли заслужить право знати, в який спосіб ми будемо забезпечувати перемогу і мир? Суспільство заслужило на дорослу і чесну розмову замість знеболювального канабісу телемарафону. Тут, виявляється, зараз роздаються критика телемарафону. Причому, як не дивно, не з боку «Європейської солідарності», яка перешкоджала його прийняття, а з боку тих, хто голосував за нього, а сьогодні прагне уникнути відповідальності. Суспільство заслужило чесної розмови. Уявіть собі, що Данія фінансує 18 «Богдан», а Україна фінансує брехливий телемарафон. Причому фінансує за рахунок коштів, які вона видирає в солдат, які недополучають РЕБи, недополучають FPV. І лише вчора я завіз 80 ночних мавіків, а за попередній місяць вся держава спромоглася на 50. Це є неприйнятно. Ми маємо повернути цей бюджет і розглядати бюджет оборони і перемоги. Слава Україні!